Це наші?
Підари, підари, прямо! Їбать! Їбать! Ближче, ближче! Давай, їбать, їбать!
Давайте там же. Пошла.
Стой, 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 вбирайте!
Давай. Даю, даю.
Давай, закрываем.
12 вересня 2025 року о 00:25 ранку зграя дронів «Камікадзе» моделі UAV «Боя» прорвалася на 150 кілометрів ворожої території з єдиною метою повністю знищити російську авіабазу Борисоглебськ. Ця база – військова фортеця, яку Росія вважає непроникною, обладнана передовими системами, такими як радар Подлет М з дальністю до 200 кілометрів і підрозділами Тор-М2. До того ж, там зберігаються високоточні керовані бомби КАБ і літаки Су-34, ключові стовпи російської оборони. Справді, здається, що вона нездоланна. Але цієї ночі українські дрони «Камікадзе» гратимуть у кішки-мишки з цією маленькою та зарозумілою російською обороною. Ні, ти не помилився. Україна остудить пиху Росії. Війна почалася. Усе почалося місяці тому з інформації, отриманої у Києві 3 липня. Російська авіабаза Борисоглебськ зберігала бомби КАБ, смертельну зброю, якою Росія бомбардувала Харків з летальною точністю на кілометри. Кожна бомба КАБ вартістю мільйони євро має потужність 2200 тонн тротилу, здатна зруйнувати цілі будівлі і залишати величезні кратери. Її дальність 70 кілометрів і супутникове навігаційне забезпечення ГЛОНАСС роблять її смертельною та точною зброєю, постійною загрозою для українських міст. Адже ГЛОНАСС – це не просто система. Вона працює схоже на американський GPS, але з ключовими відмінностями в покритті та стійкості до перешкод. Її конструкція дозволяє точно визначати місце навіть за несприятливих погодних умов або електронних завад, що робить бомби КАБ надзвичайно точними і складними для нейтралізації. Тому для України знищити цю базу стало життєво необхідним. Але була одна невелика проблема.
База була захищена складними системами ППО, радаром Подлет-М з дальністю 200 км, підрозділами ТОР-М2, а також постійними патрулями з молодими, але навченими військовими, які могли вчасно виявити будь-яку спробу проникнення. Проте Україна мала козир у рукаві. Операція, названа «Лють Дніпра», стала найвищим пріоритетом Генштабу і очолювалась безпосередньо полковником Андрієм Шевченком, досвідченим стратегом, відомим здатністю координувати атаку із застосуванням спецпідрозділів та нетрадиційних технологій. Стратегія операції була чіткою: випустити зграйку дронів камікадзе моделі UAB «Боя», оснащених стелс-технологіями та бойовою частиною вагою 30 кілограмів, щоб вразити найуразливіше місце російської бази – склад бомб КАБ, ключову точку. Все було ідеально сплановано. Україна створила мультидисциплінарну команду експертів з електронної війни, інженерії дронів, супутникової розвідки та тактики повітряного проникнення. До того ж, їм вдалося перехопити важливі комунікації, які вказували на патрульні маршрути та періоди послабленої готовності російської бази. Нічого не могло зупинити російську оборону. Операція розпочалась. У Дніпрі команда з 20 солдатів та інженерів невпинно працює над зборкою 12 дронів «Камікадзе UAB». Оснащені саморобними двигунами та акумуляторами Тесла, ці пристрої вагою 170 кг мають бойові частини RDX по 30 кг, здатні пробивати стіни завтовшки 35 см. Дрони вкривають спеціальним стелс-покриттям, що зменшує їх радарний слід на 20%. Програмують хаотичний політ з постійною зміною висоти, щоб ухилитися від радарів Подлет-М і систем Тор-М2, що захищають Борисоглебськ. Для ще більшої координації місії агент під прикриттям у боронях видає себе за далекобійника і доповідає про кожен рух росіян, підтверджуючи кількість бомб і чергування охорони. Через зашифрований канал і супутниковий аналіз Україна координує кожен крок. Дрони діляться на дві групи: 6 атакують склад бомб, 4 – авіаційний сектор, прагнучи викликати хаос і максимальний вплив. Кожен дрон має дальність 200 км, швидкість 30 км в год і точність до 2 метрів завдяки польському військовому GPS. О 1:20 ранку все покриває густа туманність, готуються 10 мобільних пускових платформ. Ліхтарі миготять, інженери налаштовують шифровані пульти. Лідер нагадує, що ця місія вирішить долю Харкова.
Дрони обережно злітають, кожен із платформ зі сталевих перероблених матеріалів, що забезпечують швидку і безшумну мобільність. Легке гудіння старту змішується з вологістю туману, поки UAV опускаються на низьку висоту, щоб уникнути виявлення. Вони проходять відкриті поля, ставки й густі ліси поблизу кордону, використовуючи вітрові потоки і точні маневри для збереження формації. Видимість обмежена, ускладнюючи візуальний контроль, але оператори тримають погляд прикутим до екранів. Росія активує свій радар далекої дії Подлет М для виявлення маленьких сигнатур у повітрі, але комбінований хаотичний політ із низькою висотою ставить дронів у так звану сліпу зону радара. Критична помилка в обороні росіян. Системи Тор-М2 готові реагувати негайно, запускають ракети, що проходять повз порожнє небо. Вони не можуть зафіксувати цілі, які зникають у тумані та вогні вогню противника. На базі охоронці, переважно молоді і без бойового досвіду, розгублені через шум. Камери безпеки, багато з яких застарілі та з низькою роздільністю, ледве фіксують сумнівні сигнали. Один охоронець доповідає про дивні шуми, але командир, недооцінюючи загрозу, наказує не панікувати. О 2:38 ранку настав момент неповернення. Шість дронів влучають у склад бомб, вибухи трясуть базу. Вибух був руйнівним. Боєголовки детонують, проламуючи бетонні стіни, випускаючи пекельний вогонь, що знищує 800 квадратних метрів за секунди. Стальні і бетонні стіни вилітають на понад 100 метрів, влучають у військові вантажівки та поранюють кількох солдатів. Пожежа швидко розгорається, вогняна куля піднімається майже на 60 метрів. Тим часом ще чотири дрони націлюються на зону літаків. Тренувальний Л-39, цінний і стратегічний, перетворюється на руїни одним ударом. Су-34, ключовий елемент російського арсеналу, зазнає тяжких пошкоджень. Його праве крило витримало вибух лише частково, радар непридатний, а електроніка зазнала серйозних ушкоджень. Вибухи одна за одною здіймають хвилю руйнувань. Температура досягає 2000 МД, плавлячи сталь і підіймаючи густі клуби диму, що загороджують сенсори і ускладнюють оборону. Російські зенітні системи безупинно стріляють у хаосі, але жоден дрон не збитий після смертельного удару. Військові метушаться між димом і вогнем, намагаючись загасити полум'я і приборкати катастрофу. Але місцевість перетворилася на пекло.
Вторинні вибухи від бомб КАФ із запалами і з затримкою гримлять хвилинами, розширюючи уражену площу понад 10 тисяч квадратних метрів. Вибух. Гуркіт чути навіть у близькому місті Борисоглебськ, де мешканці прокидаються, дивляться на яскраво червоне небо і знімають відео, що швидко стають вірусними. У плутанині радіостанції ловлять термінові накази і прохання про допомогу. Охоронець у паніці кричить: «Склад упав, потрібні підкріплення». Командир намагається стримати хаос. Попри всі спроби і запуск ракет, контролювати руйнівні наслідки не вдається. Росія програна. Що думаєш про мать маленької української армії проти надсучасної російської оборони? Вважаєш, що це була випадковість чи прояв вищого військового інтелекту? Залиш свій коментар, не забувай підписатися, активувати дзвіночок і поставити лайк, щоб не пропустити найвражаюче. Готуйся, йде бомба. Нарешті, о 3 годині ранку прибувають пожежники, стикаючись з пейзажем, схожим на кадри з апокаліптичного фільму. Вогонь пожирає все на своєму шляху, підживлюваний паливними цистернами та вибуховими боєприпасами, що підтримують полум'я без жодного затиша. Температури досягають стратосферних піків, плавлячи сталь і перетворюючи тонни бомб КАФ на попіл, продовжуючи боротьбу з пожежею до світанку. Тим часом, за сотні кілометрів у Дніпрі українська команда глибоко вдихає. Офіційне підтвердження надходить електронною поштою, важчою за будь-яку ракету. Місія виконана без втрат, з повною точністю. Без шуму вони розбирають платформи, зникаючи в тіні ночі, уникаючи будь-яких ворожих патрулів завдяки технологіям нічного бачення і непроникному шифруванню зв'язку. Перші супутникові знімки надходять незабаром після цього, показуючи хаотичну сцену. Склад знищений більш ніж на 75%, дах обвалився, транспортні засоби спалені, споруди перетворені на руїни. Втрати в мільйонах величезні, а 105-та авіаційна бригада, російська гордість і попередниця багатьох атак, суттєво ослаблена, втрачає можливість виконувати авіаційні операції у регіоні протягом тижнів. Відео швидко ширяться у соцмережах. Небо Борисоглебська пофарбоване в яскраво-червоний колір, фіксують шоковані і налякані цивільні, тоді як гуркіт вибухів відлунює на кілометри, трусить будинки, мрії і его. Непроникна фортеця, насміхаються деякі.
Швидше велетень, що прокинувся після гучного переляку. Посеред розгубленості російські війська намагаються оговтатись, хоч і явно збиті з пантелику та розгублені. Арогантність, що змусила їх недооцінити українську загрозу, тепер стала темною тінню на кожному кутку казарми. Російський контрнаступ не забарився. Дрони «Шахед-136» і складні ракети спрямовані на цивільні зони у марній спробі показати силу. Проте ці атаки лише підживлюють український спротив, посилюючи оборону і отримуючи критичну підтримку від союзників. Тим часом російська машина починає розгортати ще дорожчі системи «Небо-М» і С-400 у шаленій спробі закрити прогалини, створені цим ударом. Але на полі бою мораль вже зрозуміла. Інженери, стратеги і солдати України довели, що війна майбутнього не виграється грубою силою чи страхітливими сталевими велетнями. Вона перемагається винахідливістю, відвагою і смертельною точністю. Росія, як завжди, не могла пропустити свою роль професійної жертви, звинуватила Україну в тероризмі та пообіцяла негайні репресії, які зараз радше нагадують дешевий театр, ніж реальні дії. Поки вони галасують гучними промовами і стверджують, що збили десятки дронів, світ уже побачив тріщини в їхній великій стіні. Російська ППО навіть не торкнулася відважних українських боя, які зробили з них посміховисько. Російські ЗМІ намагаються закрити сонце пальцем, вихваляючи свої нібито успіхи у збитті комах цих дронів, але правда вилетіла у кожному відео, на кожному супутниковому знімку, який Україна без цензури та з гордістю демонструє. Тут йдеться не про казки, а про факти. Поки російські мандарини у відчаї труть очі і поспіхом коригують свої стратегії, українська армія сміється останньою і найгучніше. Вони довели, що з розумом і серцем можна повалити велетнів. Хоч техніка й була, але лише та, що створювалася день у день з пристрастю і твердою вірою у захист кожного клаптика землі. Поки Росія далі палає димом, стріляючи складними обіцянками і запускаючи дорогі розгортання, Україна святкує ще одну перемогу не кулями чи ракетами, а сміливістю, точністю і силою народу, що не здається ні на мить. Нехай буде зрозуміло, Тут не перемогла кількість, а якість, не шум, а тихість, не переплата, а хитрість. Хто не хоче це бачити, продовжить свої байки й заперечення, але правда вже посаджена в кожному захопленому куточку. Поки Росія хапається за виправдання і намагається відновити свій уражений его, Україна рухається вперед, невпинна, жива і сильніша, ніж будь-коли. Послання летить високо і чітко: не недооцінюйте народ, який бореться душею і розумом. Ось як маленька українська команда з скромним арсеналом, але з надзвичайним винахідництвом повалила образ російської неприступності. Москва втратила мільйони відсотків, програмують хаотичний політ з постійною зміною висоти, щоб ухилитися від радарів Подлет М і систем Тор-М2.
А її повітряні сили були повністю принижені. Чи вважаєш ти, що Росія зможе піднятися після цього удару? Чи Україна й надалі буде задавати темп із розумом і відвагою?
Що захищає Борисоглебськ? Для ще більшої координації місії залиш свою думку.
Агент під прикриттям у воронях видає себе за далекобійника і доповідає про кожен рух росіян, підтверджуючи кількість бомб і чергування охорони через зашифрований канал і супутниковий аналіз.
Якщо тобі сподобалося це відео повне мужності і сили, не забудь підписатися, активувати дзвіночок та поставити лайк для більшого контенту, що показує справжнє обличчя цієї війни.
Україна координує кожен крок.
Дякуємо, що були з нами. До наступного разу.
Дрони діляться на дві групи.